У нас в студії вже є наступний гість. Він за той час, поки я працюю вже вдруге тут, Дмитро Кулеба, посол з особливих доручень М З С, я маю на увазі на тижні. Ну, а більш нема з ким говорити, насправді. Бо ну, запитати, чому Україна не називає війну війною, це от головне питання. Чи мали б дипломати робити свою роботу, М З С звернутися до Міністерства закордонних справ Російської Федерації з поясненнями, з нотою щодо пояснення, що роблять російські війська на території України, чому вони перетнули кордон як мінімум, чому цього не відбулося?
Ну, чому цього не відбулося? Була більш ніж <clears throat> були публічні офіційні заяви глави держави.
Ну, я не знаю, я не бачив повідомлень.
Якщо глава держави України Петро Порошенко сказав, що відбулося військове вторгнення Російської Федерації, її регулярних військових частин на територію України, то нота не є ще сильнішим аргументом, ніж офіційна заява глави держави. За Конституцією України глава держави, міністр закордонних справ роблять заяви, які представляють офіційну позицію країни. Ситуація така. Ми визнаємо, що відбулось, відбувся черговий акт агресії з боку Російської Федерації щодо України. За великим рахунком, початок конфлікту і перший акт агресії був зроблений в Криму шляхом окупації і анексії подальшої Криму.
Так.
От звідси ми починаємо відлік. Все, що було потім, це були додаткові акти агресії, вчинені Російською Федерацією в різних формах. Тому що, відповідно до міжнародного права, навіть засилка або підтримка там найманців, терористів на території іншої держави теж є актом агресії. Тобто, засилаючи своїх там квазі-добровольців, як росіяни кажуть, або підтримуючи збройні формування нашої території, це теж були акти агресії. І зараз відбулося вже те, про що ми довго говорили, але підтримали такі візуальні докази. Ми живемо в мультимедійному світі, де візуальні докази вкрай важливі. Присутності регулярних російських частин, які вже не приховують себе, на території України. Це та червона лінія, яку світ сподівався наївно, що е, вдасться втримати Володимира Путіна від перетину цієї лінії, але він перейшов і її.
Це є та червона лінія. Ми сьогодні про неї згадували в цій студії.
Це і є червона лінія, яку він зробив. Тобто, якщо ще довкола Криму він там грався, розказував, там, що це там ополчення, там воєнторги всякі, там ці вигадки були, то тут, власне, відбулося те, що в усьому світі завжди називалося одним словом акт агресії, військове вторгнення. Тому що не просто вони зайшли, а відбулося, відбулися бойові зіткнення між регулярними військами Російської Федерації і Збройними силами України.
Ну, з тої інформації, яку ми маємо зараз під Іловайськом, добровольчі батальйони оточені російськими десантниками.
Да, я так само, як і ви, маю цю інформацію.
Ну, не до вас питання, чому підмога не прийшла до українських добровольчих батальйонів.
Я так само ставлю це питання собі і людям, людям, з якими я працюю, але так само, як і ви, не маю чітких відповідей.
Але повертаючись до теми, ну фактично це напад Росії на Україну. Ну, більше тут немає як придумати. Але треба зафіксувати статус-кво, і це має зробити хто? Організація Об'єднаних Націй. Оголосити Росію країною, яка веде війну з сусідньою державою. Хто це має бути? Тому що за статутом ООН, наскільки я розумію, це має зробити Україна, звернутися в ООН, а ООН має відповідно зафіксувати це.
Ми, розумієте, світ зараз опинився от в ситуації, яку можна порівняти з комп'ютером, який просто завис. Да? Тобто є комп'ютер, якийсь набір алгоритмів, процесів, щоб воно працювало. Але іноді комп'ютер зависає і не може подавати рішення. От зараз світ опинився в такій... Це абсолютна ситуація, вона абсолютно патова. Тому що Російська Федерація є постійним членом Ради безпеки ООН, має право накласти вето на будь-яке її рішення. Відповідно, жодна резолюція, резолюція Ради безпеки, в якій буде написано, що Росія є агресором, автоматом не пройде. І в світі немає наразі дієвих механізмів, юридично обов'язкових, для того, щоб це визнати. Ми з тим стикнулися. Є друге питання, і ми його не приховуємо. Деякі держави Європейського Союзу назвали речі своїми іменами – вторгнення. Да? А деякі почали шукати альтернативні е, замінники, користуючись тим, що англійський...
Ну, які, наприклад, бо я не знаю.
Ну, от е, є термін англійський invasion, mm-hmm. да? А вчора в НАТО от один із представників е, сказав, що це не invasion, це incursion.
Що?
In, ну, incursion – це вторгнення, але не військове вторгнення, а от втручання просто як втручання. Там втрутитись в процес можна, да? Incursion in the process. От. І починається, чому це відбувається? За великим рахунком, у нас зараз ситуація теж серпня тридцять дев'ятого року, коли все неминуче сповзає в надзвичайно гострий конфлікт, але всі при цьому будь-якими силами намагаються зробити вигляд, що ще є шанс на якесь там врегулювання. І дуже добре, наприклад, станом з вчора на ранок, да, всі, от всі зависли, я можу поділитися. Тобто ми підняли страшний гвалт по всьому світу і скрізь в ключових точках взяли лідери інших держав, офіційні представники, взяли паузу. Нам треба подумати, нам треба осмислити, що відбулося. Тому що, в принципі, світ був налаштований так, що, ну, Володимир Путін якби не дуже, да, відповідальний, м'яко кажучи, партнер, але і в нього є якась межа, яку він не перетне. Тобто можна гратися, погрожувати, я там нападу, я там те, я це, ми там будемо захищати інтереси свої. Але, ну, є якісь речі, які...
Ну, Росія ж не визнає свого нападу.
Ні, ну вона ніколи не буде визнавати. Вона не визнає взагалі нічого. Вона пішла в повну відмову від реальності.
Перервемося на пару хвилин. Сергій Мельничук просить дати йому півслова. Сергію, твої півслова.
Так, ну, дякую. Справа в тім, що президент Росії Володимир Путін дав інтерв'ю Першому каналу і в ньому заявив, що вони з Петром Порошенком в Мінську домовилися про надання гуманітарної допомоги людям Луганську та Донецьку. Цитую президента Росії: потрібно надати гуманітарну допомогу людям, які перебувають зараз в зоні конфлікту. Про це ми теж з президентом Порошенком розмовляли. Він з розумінням ставиться і до того, що Росія робить. Я, е, крапка. Я вважаю, що ми повинні піти на зустріч керівництва України в даному питанні. За його словами, вони домовилися про реалізацію плану допомоги, а продукцію будуть відвантажувати залізничним транспортом. Отже, Володимир Путін заявляє, що вони домовилися з президентом України про відправку чергової гуманітарної допомоги. Це, власне, все, чому я просив дати мені слово.
Угу. Ясно. Ну, цинізм вищої міри, я не знаю, як по-іншому назвати.
Ну, цю домовленість вона була пророблялася і була досягнута напередодні Мінську і мала бути одним з однією з тих точок дотику, да, де от президенти показали, що вони дійшли якогось прогресу. Нас нахабно обманули в Мінську. Одразу за Мінськом пішла відкрита військова агресія Росії на території України. А тепер, знову ж таки, спекулюючи попередніми домовленостями, Володимир Путін демонструє вже невідомо кому свій миротворчий і дружній характер і свою турботу про людей.
І чого очікувати найближчим часом? Хочеться знати, тому що ну, сьогоднішня заява Яценюка про те, що Кабмін вносить в Раду законопроект про ліквідацію позаблокового статусу України, одночасно документ, який заборонятиме долучення до Митного союзу або всіх утворень, які під проводом Росії зроблені. Чи цей документ буде ухвалено? Якщо ухвалено, то на що розраховує Україна в політичному сенсі, зовнішньополітичному? Чи НАТО сприйме таке, таке прагнення до, до вступу України в НАТО, попри те, що Расмуссен сказав, що Україна має право, і Бухарестський саміт нібито сказав, що Україна буде членом НАТО, але тут питання, що всі, що всі рішення ухвалюються консенсусом в Північно-Атлантичному альянсі, і навіть якщо одна країна проголосує проти долучення України, то Україна не долучиться до альянсу. Плюс у нас на порозі е, саміт ну, натівський, Європейського Союзу. Але сьогодні я читаю от інформаційні агенції, там е, Європейський Союз е, в своїй резолюції, я так розумію, ага, проект рішення саміту Є С не, не містить санкцій проти Росії, скажімо.
Ну, от повернуся до того, що я сказав буквально пару хвилин тому. Система зависла, і вона не зараз не може виробити адекватної реакції на це все. Те, що президент Порошенко буде в Брюсселі завтра і віч-на-віч зможе переговорити з лідерами європейських держав і донести. Розумієте, от це ж будь-яка війна, давайте там відверто, от згадаємо війну в Грузії. Да? От там ви особисто переживали, там я, ще хтось особисто переживав за наших грузинських братів. Але ж держава Україна при цьому вела досить е, таку відповідальну політику і прямо грудьми не кинулась захищати е, своїх грузинських братів. Тепер наша біда, і ми хочемо, щоб всі кинулися нас захищати. А інші держави, вони ж, вони керуються не нашими інтересами, а своїми. Не кожен, не всі ще усвідомили стратегічний е, руйнівний характер дій Російської Федерації відносно них. Тому їм треба це все переосмислити і зрозуміти, наскільки близько підкралася до них загроза великої європейської і, врешті-решт, не дай Боже, там, світової війни, ну і не дай Боже, європейської. І от у президента буде ця унікальна нагода з главами європейських держав, що називається, подивитися їм в очі, да, і сказати все те, що відбувається, і почути їхню реакцію. Як вони обґрунтовують свою позицію з того чи іншого питання. У нас є претензії до е, наших партнерів, ми цього не приховуємо. Ми вдячні їм за ту підтримку послідовну, яку вони нам надавали. Вони дійсно багато чого зробили. Але ситуація докорінним чином змінилася. Докорінним. Коли Путін Володимир Володимирович продемонстрував, що він готовий здійснювати відкриті збройні втручання, вторгнення і зводити от обличчя до обличчя, автомат до автомата українських і російських солдатів. Це принципово інша ситуація. Світ не надав чіткої інструментальної відповіді, що він робитиме для того, щоб зупинити Путіна. Слова прозвучали, ми дуже цінуємо цю підтримку. Але інструменти. Слова Путіна не зупиняють, ми вже це зрозуміли. Потрібні інструменти. І світ ці інструменти Сходу готовий, не готовий надати. Ми просимо, наприклад, про надання нам військово-технічної допомоги. Ми не просимо танки, ми не просимо літаки, там, тобто не вбивчу зброю. Але є величезна купа речей, які нам можуть надавати, які нам дуже потрібні, починаючи від ліків, того ж славнозвісного там целоксу, цього, той, що зупиняє кров, закінчуючи якимись системами захищеного зв'язку. І поки що ми ведемо, це дуже йдуть склад, там не, не мертва, не глуха ситуація по цьому напрямку, але це дуже складні переговори. Світ повинен усвідомити, що ця війна, в якій зараз гинуть українські громадяни і російські громадяни, це загроза не тільки для України, це для загроза для Європи і для всього світу загалом. От коли вони зрозуміють, коли ми до них достукаємось, тоді з'являться реальні інструменти впливу на Володимира Путіна.
Не знаю, що запитати, тому що та, дипломатичною мовою тут відповіді. Не знаю, найближчим часом ці зустрічі вони дійсно будуть показові. І треба почекати їхніх результатів, буде видно нам найближчі кроки і президента, і найвищого керівництва країни.
Абсолютно.
Можу подякувати вам лише за ті коментарі, які ми почули. Дмитро Кулеба, посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ, був у нас в студії.